Зараз ми візьмемо свою рефералку для учасника, да, для того, щоб ми могли надсилати людям, аби вони зареєструвалися учасниками. І так, для того, щоб рефералка була правильною, спочатку потрібно зайти в свій кабінет. Ось у мене є вже збережені мої дані, я заходжу швиденько і виходжу з кабінета. Тільки зазначаю, фіксую, що я є в своєму кабінеті, для того, щоб мене нікуди не викинуло. Ось я в своєму кабінеті, є прізвище, ім'я по батькові. Виходжу з кабінету. Вийшла, нажала "вийшла", да? Але перевірила, що це мій кабінет. Тобто, щоб рефералка закріпилася саме за мною. Далі нажимаємо на три полосочки зліва, нажимаємо на "Увійти" і бачимо внизу таку зелененьку кнопочку полупрозору, да, "Приєднатися до Oriflame". Нажимаємо. Дивіться, далі вискакує вже зелена кнопочка "Зареєструватися зараз". Нам не треба реєструватися, тому що ми зареєстровані. Але нам потрібно наше посилання для того, щоб дати людям, аби вони приєдналися і стали учасниками. Значить, вверху справа є три крапочки. Нажимаємо на них вверху і надсилаємо нашу рефералку у Telegram. Все, наша рефералка готова. Для того, щоб рефералка приводила відразу на реєстраційну форму учасника, щоб учасник не пішов далі і не зареєструвався партнером бренду, ми редагуємо свою рефералку, ось таку рефералку редагуємо, ту, що перекинули сюди, да? І вставляємо з вами от таку фішечку, да? Решітку June Use. І зберігаємо. І дивіться, якщо, наприклад, без решітки, зараз спробуємо, я покажу, без решітки рефералка приводить на "Зареєструватися зараз", да? І людина може мотати вниз і знайти десь реєстрацію партнера і зареєструватися як партнером, такі випадки вже були, то рефералка із June відразу викидає на реєстрацію як учасника, стати учасником, і тут вони вводять свої дані, тому це зручніше. Користуйтеся.